Хочу розказати про новий вид шахрайства на хлібі. Деякі не дуже гарні виробництва або ділки роблять з хлібом наступне. Скоріш за все, як мені скидається, що той хліб, який вже не можна ані тварині, ані нічого з пліснявою, з пліснявою хліб насамперед ви можете тільки утилізувати, більше з ним нічого не можна зробити. Не можна ані тварині, ані в саду закопати, нічого з ним не можна зробити, тільки в смітник. Ось такий хліб беруть, вертають або на якісь окремі виробництва, або на хлібзаводи, я не знаю, хто це робить, але по факту так і відбувається, скоріш за все. Миють цей хліб, перепікають в печах, щоб він знову був гарний, м'який і духмяний. І потім знову вертають в магазини продавати. Якщо ви з'їсте такий хліб, скоріш за все, ви отримаєте харчове отруєння, доволі серйозне, і, скоріш за все, вам прийдеться викликати собі лікаря або звертатись до лікаря, пропити антибіотики і такого роду. Тобто це навіть не просто там харчове отруєння, це буде важке харчове отруєння, тому що це пліснява. А що ви можете зробити, коли купляєте хліб? Ось ви купили хліб, ви його ніяким чином не відрізните від звичайного хліба, який зроблений сьогодні. Коли ви його розрізаєте, ви можете побачити такі чорні цятки, такі точечки на хлібі. Може сказати, що ніби хтось ручкою виставив єлівою ці точечки, або посипав чорним перцем. І такі маленькі точечки, де-не-де є, то є пліснява, і такий хліб вже не можна вживати людині або тварині, або взагалі якось використовувати. Тобто сухарі з нього ви теж не можете зробити, такий тільки викинути. Що ще ви можете, як ви ще можете зрозуміти, що з цим хлібом щось не так? Якщо ви лишите цей хліб на день або два, він стане липким. Тобто таким чином ви теж зможете зрозуміти, що з цим хлібом щось було попередньо не так. Звичайний хліб у вас буде просто вчорашнім хлібом, якщо ви на день лишите, а той, хто був з пліснявою, хліб з пліснявою, який перепікали, то ви побачите вже на другий день, якийсь він стає такий гливкий, липкий, трохи такого щось незвичайного ви побачите. Тому звертайте увагу на кожен шмат хліба, який ви збираєтесь з'їсти, тому що це ваше здоров'я і ніхто, окрім вас, не може вас забезпечити зараз хорошими, гарними харчовими продуктами.